<laughs> Ну, бували, ну я не можу назвати, що це дуже цікаві історії. Приїжджають такі конкретні пацани, от, на такому лімузині. Я виставляю роботи, вони, значить, о, а чому так дорого? Питають. Я кажу: чувак, подивись, яка краватка на тебе. Да, каже, це Армані. Який піджак, да, там щось який піджак, а який лімузин, каже, да, на гамні не їздимо. Я кажу, а чому ти вважаєш, що машина, піджак і краватка має бути дорога, а живопис дешевий? Це ж маразм. Він каже, о, в цьому щось є. Я ніколи про це раніше не думав. Нащо тобі, чувак, дешевий живопис, коли у тебе дорога краватка? Це ж нормально, да? Тому що живопис – це предмет розкоші, і дешевий живопис – це навіть не дешева краватка, тому що дешеву краватку можна вдягти, і буде стьобово, і буде нічого. А дешевий живопис нафіг не потрібен. Його навіть не повісиш.